Вітаю на каналі Марочка Post. Канал був створений здебільшого для ознайомлення шанувальників всього українського з філателістичною продукцією України, тематикою кожної художньої марки, а тематики дуже різноманітні: архітектура, персоналії, спорт, транспорт, фауна та флора України та багато-багато іншого. Ну а також будемо розглядати новинки, які нам презентуватиме Укрпошта. І розпочну свій огляд з найпершого поштового блоку нашої держави та найпершого у моїй колекції – це сувенірний поштовий блок двадцять п'ять років Спілці філателістів України. Ліворуч блоку розташований боковий напис «Перша національна філателістична виставка в місті Івано-Франківськ». Блок з однією маркою, на якій зображені троїсті музики. Отже, хто такі троїсті музики? Троїсті музики, як народний інструментальний ансамбль, відігравали досить важливу роль в українському побуті. Грали веселу, живу, танцювальну музику на народних святах, ярмарках та весіллях. Ну а перша згадка про троїсту музику датується з кінця сімнадцятого та початку вісімнадцятого сторіччя. Свою назву троїсті музики отримали від кількості музикальних інструментів, які входили до їх складу. І, як правило, це були скрипка, цимбали або інший струнний інструмент та бубон або барабан. Пізніше, залишивши за собою традиційну назву, українські інструментальні ансамблі значно розширили свій склад від чотирьох та більше виконавців. Даний поштовий блок був введений в обіг в Україні дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Розмір блоку дев'яносто три на сімдесят два міліметри. І зображення молоді у гуцульському вбранні в святковому танку. Друк багатокольорний, офсет. Розмір самої марки в блоці сорок на двадцять вісім міліметрів. Номінал марки два українські карбованці. Тираж досить великий – один мільйон примірників. Ну а дата закінчення терміну дії даної марки тридцять перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Всім дякую за перегляд і до наступної марки!